Увага, підрив!
Це були навчальні підриви для того, щоб ще раз пройти, ще раз закріпити те, що ми проходимо теоретичну частину і також і практичну, яку проходимо в спеціальних місцях. Ну, сьогодні це були електричні підриви електричним методом, підриви вогневим методом. Це електричний підрив, він, як ви бачили, він трохи затягнутий по часу, тому коли є можливість і засоби для цього підриву, в такому випадку це ви бачили, що воно розгортається трошки довше, ніж звичайний вогневий підрив. Для цього задіюється більше людей, спеціальні знання потрібні, тому це як для підривів мостів, там, де контрольований підрив, і там, де можна спостерігати за цим підривом і знаходячись на безпечній відстані. Жодна людина не може знати всього. Хтось, оскільки ми тут більшість з нас, ну, майже рік, хтось менше, хтось менше рік року працює. Тому досвід, це саме про досвід, саме про якісь нові знання, саме про обмін інформацією, те, що може бути на сьогоднішній день корисним. Підрив був контрольований, тому що сама енергія вибуху була направлена в іншу сторону. Тому ялиночки, як ви бачите, зберігаються, ми намагаємось оберігати нашу природу для того, щоб потім тут відбудуватися і щоб тут було все добре.
Ми бойові сапери, ми працюємо вже з самого початку війни. Проте тут бригада, якій ми підпорядковуємося, зібрала саперів з різних батальйонів для того, щоб впорядкувати знання, трохи нагадати певні практичні навички і підняти їх. Нічого нового ми тут не проходили для себе, але просто нагадали собі колективну роботу з різних підрозділів. Напевно, перше завдання тут було зустріти побратимів і знову познайомитися заново, для того, щоб ми могли один з одним контактувати впродовж виконання бойових завдань. Тут зібралися хлопці, які воювали і на півдні, і в Харківській області, і в Луганській, і в Донецькій області.
Вы превзошли сами себя, пацаны. Это.